Ну а Юлія Дячук все ще вивчає гастрономічні секрети православного посту і довела своїх підопічних аж до монастиря. У рамках експерименту Т С Н тижня двоє наших героїв вирушили на Волинь і кілька днів жили та харчувалися там, де сторонні та ще й із камерою бувають украй рідко. У Свято-Миколаївському чоловічому і жіночому монастирі Свято Різдва Христового. Як постують люди у чорному і чи придатна ця дієта для нас? Дивіться зараз.
Містечко Володимир-Волинський і Жидичин – невелике село під Луцьком.
Думаю, это будет как минимум интересный опыт.
Может, если дадут какую тяпку или полы помыть.
Посмотреть, как живут монахи, как это все происходит, как они питаются.
Что такое пост на самом деле с точки зрения монастыря?
Так, тут кличуть поїсти і помолитись. І те, і друге роблять тричі на день.
Заходьте.
Кімнати вони називають келіями. Перед тим, як зайти всередину, обов'язково голосно читають молитву. Це щоб зненацька не побачити заборонене.
Ні монахиню, ні послушницю ніхто не повинен бачити роздягненою. Мови з мирянами немає ніякої. Прийняли записочку, все.
А по телефону можна говорити тільки після десятої вечора. Про всі ці правила матінка Марія розкаже нам під час першої екскурсії. Тоді ж постане питання, що на себе надіти.
Воно облягає.
Ну, воно, мабуть, мало схоже на рясу.
А от Максим на вході в монастир зустріне ось таке Боже творіння. А далі в самому монастирі привітного і майже завжди усміхненого отця Костянтина, тутешнього ігумена чи по-нашому настоятеля.
Благословіть, отче.
Бог благословить.
Він навчить його брати благословення і одягне у свій теплий жилет.
Прийнято.
А потім на кілька хвилин пустить туди, де нога мирянина буває украй рідко, а жінкам взагалі зась.
Тут у вас двері, ви подивитесь.
Нашій статі нема ходу і в келію настоятеля, і в келії тутешніх ченців. У цьому монастирі їх живе дванадцять.
Це бібліотека монастирська.
А це ієромонах Нікодим. Він показує нам монастир.
Тут трапезна, тут ви будете постити. Кухня – саме страшне місце в монастирі.
Бо готувати їсти і мити посуд треба щодня. Це у монахів називається послух, і він, як і в армії, не обговорюється. Ось таку картину ми застали, коли вдруге приїхали до Тані. Під час будь-якої роботи монахині подумки читають молитви або ж навіть тихенько наспівують.
Я пришла к выводу, что все мои мысли о еде связаны исключительно с бездельем головы. Если женщина смогла приструнить свой язык, она приструнила половину своего тела.
У цьому монастирі денний прийом їжі вважається основним. Зранку після півторагодинної служби п'ють чай із печивом та цукерками, а в обід і на вечерю їдять щось пісне і смачне. Нас пригощали пельменями із грибами і горіхово-картопляними котлетами.
Як в мене хусточка красива вдіта.
Вона чистила часник і розказувала, як напередодні налущила гору горіхів, а зранку прибирала і келію та церкву помила однією ганчіркою.
И получили все нагоняй от настоятельницы, потому что так нельзя по правилам здешнего монастыря, для церкви все свое.
А ще під час посту вони користуються темними чашками, які на Пасху міняють на світлі, і перед кожним прийомом їжі читають молитву.
Ангела за трапезою.
Нам розказали, що піст – це перш за все стримання, і священники радять його починати із чогось одного.
Відмовитися від того, що вона дуже любить. Це курити, це цукерки, це не їсти чоловіків, які ходять навколо монастиря. Це гірше, ніж не їсти м'яса, молока і яєць.
М'яса, молока та яєць на їхньому столі ми не побачили, зате побачили майонез і багато картоплі.
Мені, щоб наїстись, наприклад, треба з'їсти дві тарілки борща. Для мене піст буде, якщо буду їсти одну тарілку.
Отцю Костянтину, тутешньому настоятелю, тридцять три роки. Своє перше причастя він прийняв у двадцять п'ять.
Я до того не сповідався, не причащався, і питання церкви і релігії мене не цікавило взагалі.
Слава Богу.
Слава навіки! Як справи?
Добре. Подметал, помыл, пыль, все привел в чувство, все блестит. Все хорошо, приняли, называют братом.
Трудись.
Тю-тю-тю-тю-тю. <laughs> Куры. Тю-тю-тю-тю-тю. Иди сюда. Эй.
Наймолодший серед монахів – Інок Пімен. У житті його звали Міша Мех. Зараз йому дев'ятнадцять, і до Бога він прийшов дуже по-сучасному.
У дві тисячі восьмому році по інтернеті.
Від Жидичина до Володимира Волинського дев'яносто кілометрів. Усі ці дні ми каталися між цими монастирями. А наприкінці, із дозволу монахів, відвезли Таню у гості до Максима.
А рыбу ели вы вчера?
Нет.
М? Мы тоже не ели.
На третій день свого перебування у монастирі Таня помирилась з чоловіком,
Поняла, что это вообще не имеет значения, кто прав, кто виноват. <laughs> Важна любовь. И если я люблю человека, то даже если я не права, я все равно извинюсь.
а Максим вперше за довгий час провів три дні без нікотину.
Это не больно.
До закінчення експерименту залишається рівно тиждень. По церковному його називають страсним. Цей найсуворіший період посту буде таким і для Максима з Тетяною, адже одразу після Великодня їм знову здавати кров і ставати на ваги. З Волині Юлія Дячук, Валерій Ситюк та Стас Керанчук, Т С Н Тиждень, один плюс один.